Якщо ви дивитеся це відео, можливо, наш майбутній студент.
Мені дуже подобається навчатись на кафедрі хімії. Ми дуже багато проводимо дослідів, часто екскурсії по різних підприємствах, багато практики і загалом не жалію, що поступив сюди.
Разом ми одна команда. Разом ми вивчаємо нове, відкриваємо світ, подорожуємо, досягаємо нових вершин, знайомимося з хімією в реальному часі. Разом ми досягнемо багато.